Привіт! Мене звати Інна, і я вчителька у гімназії «Світ Знань». До цього я вже випустила свій четвертий клас, а зараз готуюсь до зустрічі з новими першачками. Якщо ви зараз саме в пошуку школи для своєї дитини, мені є що вам розповісти. Я знаю, як непросто зробити цей вибір. Хочеться і безпеки, і розвитку, і щоб дитині сподобалось. У цьому подкасті я поділюсь, як все влаштовано у нашій гімназії, хто ми такі, як проходить адаптація до першого класу, як виглядає типовий день, як ми співпрацюємо із батьками і чому наша школа дійсно особлива. Тож сідайте зручно і почнімо. Ми розуміємо тривогу батьків. 1 вересня – це не просто старт до навчання, це великий стрибок для дитини і для її сім'ї. Саме тому ми не починаємо навчання різко. У серпні ми запрошуємо майбутніх першокласників на наш літній табір у легкому ігровому форматі. Вони знайомляться з учителями, школою, новими друзями. І це працює! У вересні дитина вже не боїться. Вона знає, куди йде, кому довіряє і як усе влаштовано. У класах невелика кількість дітей. Це дає змогу приділити увагу кожному. Є шкільний психолог, який супроводжує адаптацію. Є ментори, які допомагають з організацією дня. І найголовніше, є атмосфера, в якій дитина не боїться робити перші кроки у навчанні. Ми турбуємось про темп. Навчання розпочинається о 9:20. Це дозволяє дітям виспатись і спокійно розпочати день. Уроки чергуються з активностями, прогулянками, гуртками. День побудовано так, щоб дитина не перевантажувалась. Домашніх завдань додому не даємо, усе виконуємо в школі з підтримкою вчителя. А після уроків діти мають змогу відвідувати понад 8 гуртків від творчості й театру, футболу, шахів і логіки. І не потрібно возити дітей по місту. Усе вже тут, у гімназії. Дитина може змінювати гуртки протягом року, пробувати себе в різному і в результаті краще розуміти, що їй подобається. Учитель у нас не випадкова людина. Кожен педагог проходить багаторівневий відбір. Ми не шукаємо просто викладача, ми шукаємо людину, яка вміє побудувати зв'язок із дитиною.
У серпні вчителі вже знайомляться зі своїм класом. Ми встигаємо побачити, хто кому підходить, і налаштувати взаєморозуміння ще до старту навчання. А з батьками партнерство. У нас є зручний додаток, де батьки бачать усе: роботи дитини, розклад, свята, повідомлення від учителів. Також проводимо індивідуальні зустрічі за участі класного керівника, викладачів англійської і за потреби психолога. Це не контроль і не формальність. Це співпраця, яка дійсно допомагає дитині розвиватися. Ми про реальне життя. У нашій гімназії дитина не просто вивчає матеріал. Вона навчається думати, взаємодіяти, вирішувати, досліджувати. Вона вчиться слухати себе і інших. І при цьому досягає високих результатів. Наші учні – призери олімпіад, учасники міських конкурсів і при цьому щасливі діти. І якщо ви зараз на роздоріжжі, саме час зробити вибір. Ми завершуємо набір у перші класи. Залишилось кілька вільних місць. Напиши нам у Дірект, і ми запросимо вас на зустріч. Можливо, саме ваша дитина стане частинкою нашої гімназії. Я знаю, школа – це не просто будівля чи програма, це люди, атмосфера, ставлення. І в світі знань ми створюємо саме таку школу, у якій дітям хочеться бути. І якщо ви також це відчули, до зустрічі!